Демобілізації в Україні не буде, принаймні найближчим часом. Про це заявила одіозна нардепка Мар'яна Безугла. Начебто ані в Генштабі, ані в Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки це питання не розглядається. Що відбувається навколо довгоочікуваної ротації військовослужбовців ЗСУ? Докладніше далі. Як зазначила Мар'яна Безугла, після ухвалення нового закону про мобілізацію в Україні дійсно зросли її темпи. Крім того, вже наявний позитивний ефект від рекрутингу. Але тема демобілізації зараз не розглядається, а усі розмови на цю тему нардепка відверто назвала неправдою. Між тим, неправдивий якраз коментар народної обраниці. Хід підготовки законопроєкту про демобілізацію як мінімум обговорювався у Раді. Це сталося 18 червня на нараді Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, де були також присутні представники Генерального штабу Збройних сил України та Міністерства оборони. У повідомленні на сайті Ради йшлося про те, що розгляд перспектив демобілізації можливий вже у середньостроковій перспективі. Також відома дата представлення законопроєкту у комітеті – до жовтня 2024 року, тобто на це може піти понад 3 місяці. Саме через кілька місяців можуть стати більш-менш досвідченими військовими новобранці, які зараз тренуються. Ось тоді й можна буде говорити про демобілізацію військових, підкреслив міністр МВС Ігор Клименко, коли на заміну з'являться військові з досвідом. За його словами, на фронті потрібні досвідчені солдати, які воюють вже понад 2 роки, а без них фронт просто посиплеться. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.